Основні співвідношення між тригонометричними функціями одного аргументу. Основна тригонометрична тотожність, запам'ятати її не складно. Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. З цієї тотожності можна вивести синус квадрат альфа. Якщо потрібно синус альфа, то видобуваємо квадратний корінь. Якщо потрібно знайти косинус квадрат альфа, ну що, одиниця, віднімаємо синус квадрат альфа. Якщо потрібен косинус, то плюс або мінус і корінь з одиниці мінус синус квадрат альфа. Знак залежить від чверті, в якій знаходиться кут альфа. Якщо тангенс альфа помножити на котангенс альфа, то вийде одиниця. Що тангенс — це синус альфа поділено на косинус альфа, а котангенс альфа — це косинус альфа поділений на синус альфа. Треба тангенс, значить одиницю ділимо на котангенс. Треба котангенс, значить одиницю ділимо на тангенс. Якщо основну тригонометричну тотожність розділити на синус квадрат альфа, тобто я таким чином можу пов'язати між собою котангенс і синус. І якщо я тригонометричну тотожність розділю не на синус квадрат, а на косинус квадрат, то в мене тоді вийде тангенс квадрат альфа плюс 1 дорівнює 1 на косинус квадрат альфа.